Нічні вулиці Лондона, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Митець смерті готується до створення витвору мистецтва. Підготував простий робочий одяг для перевдягнення, парик, накладну бороду, молоток корабельного тесляря з ініціалами джей пі та бритву зі слонової кістки. Він йде робочими кварталами до крамнички, в якій ті ж моряки можуть придбати все необхідне для подорожі. Він йде під закриття, коли гарантовано покупців не буде. Там його чекають жертви, які згодом мають стати шедевром його жорстокого мистецтва. Сімейна пара, їхня помічниця та діти. Він не пожаліє навіть немовля у колисці. Всім привіт! З вами Лана, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде про книгу, якої немає в нашому перекладі, але вона того заслуговує і, можливо, колись таки з'явиться. Витончене мистецтво смерті. Девід Моррелл. Девід Моррелл – канадсько-американський письменник-новеліст. Писав у різних напрямках: сценаристика, детективи, трилери, фантастика, готична література та навіть комікси. За освітою він філолог та філософ. Пам'ятаєте, хто такий Рембо? Ну, не знаю, як молодь, а олди точно згадають. Так, Девід Моррелл – це саме той письменник, який подарував світу Рембо. І це він створив міні-серіал коміксів «Капітан Америка. Обраний». Якось Девід Моррелл потрапив на твори одного товариша відомого давнього поета Колеріджа Томаса де Квінсі. Він був настільки вражений тим, як саме де Квінсі створював свої твори, у яких деталях він описував злочини, які відбулися в тисяча вісімсот одинадцятому році на Редкліф Хайвей, що подумав, що як перемістити де Квінсі із Единбурга до Лондона. Що, як хтось використає есе де Квінсі як керівництво до копіювання? Що, як де Квінсі потрапить під підозру? Що, як надати більше достовірності, створивши витримки зі щоденника Емілі, доньки де Квінсі? Що, як?
Досить атмосферна історія про жахливі події, що відбулися в Англії вікторіанської епохи. У бідняцькому кварталі з неймовірною жорстокістю було вбито цілу родину. Вбивця вважає це мистецтвом. Він вважає, що те, що він робить, дуже гарно. Інспектор Скотленд-Ярду Раян та його помічник, який мріє стати детективом констебль Беккер, беруться за розслідування цієї справи. Спочатку розслідування заходить у глухий кут, поки дехто не згадує, що воно дуже схоже на той самий злочин, який відбувся у тисяча вісімсот одинадцятому році і який у подробицях описаний в одному з творів Томаса де Квінсі «Вбивство як витончене мистецтво». І саме через ці обставини до розслідування залучають письменника Томаса де Квінсі. І за дивним збігом обставин де Квінсі та його дочка Емілі якраз приїздять до Лондона, тому що якийсь анонім обіцяв Томасу розповісти про його давнє кохання, яке було у нього в молодості, про жінку, яка зникла. Та все складається не на користь письменника, який опиняється під підозрою і який стверджує, що цей злочин не останній. Коліщатка жахливих, кривавих та божевільних подій розкручуються, наближаючись до своєї кульмінації. У ту епоху Томас де Квінсі, реально існуючий письменник, був досить колоритною фігурою. Він відверто говорив про проблеми суспільства, не приховував свою залежність від лаудануму та написав книги, як, наприклад, «Вбивство як одне з витончених мистецтв» та «Сповідь англійця, залежного від опіуму». Власне, реально існуючий письменник став героєм у книжках іншого письменника Девіда Моррелла. Познайомитися ближче з де Квінсі читачеві допомагають витримки зі щоденників його доньки Емілі. Окрім того, де Квінсі вплинув на деяких письменників, наприклад, на Колінза, який у своїй книзі «Місячний камінь» згадує один із творів де Квінсі. Вплинув на Едгара Алана По, який у свою чергу надихнув Дойля на створення образу Шерлока. Історія занурює нас у часи вікторіанства без прикрас, такими, якими вони і були. Брудними, залежними, неромантизованими, з купою жахливих таємниць, які приховувалися за зачиненими дверима та важкими портьєрами.
Вже буквально за сто перших сторінок ви з головою пірнете в атмосферу тієї доби. Це часи, коли лікувалися опіумом, лауданумом, героїном, кокаїном і, відповідно, були залежними. Але про це не прийнято було говорити, бо це означало б визнати себе слабким. У ту епоху ще не існувало поняття наркології, але лікарі вже вбачали залежність своїх пацієнтів. Поліція, закони, ліки, хвороби, звідки взявся вираз темні справи та що робили золотарі. Що саме робила Ост-Індійська компанія, як та коли з'явилися залізні дороги, навіть що таке одяг у стилі блумер. Як у ту добу ставилися до ірландців, це гарно показано на прикладі інспектора Райана, який був ірландцем. Чи знали ви, що у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Англії не було поховальних контор? Хоча Британія вважалася одним із найбільших політичних угрупувань у світі. І у центрі цього всього, окрім інших визначних людей, був Генрі Джон Темпл, лорд Палмерстон, такий собі голова шпигунської сітки. Проблеми бідняків, божевілля, спадковості, віри навіть у прояві фанатизму. Цю книгу я читала досить повільно, і це перша книга у трилогії. Читати можна окремо, адже у них описані різні події з тима самими персонажами, але події все ж таки різні і різні злочини, різні розслідування. Вона насичена різними історичними подіями і дуже пізнавальна. Автор викликає захват своєю працею, його стилем, атмосферою, яку він створив. Це гарний приклад того, наскільки важливо буває все ж таки дослідити предмет своєї праці. Історична достовірність просто вражає. Майте на увазі, багато подробиць всього, враховуючи вбивства. Насправді, після читання я була у шаленому захваті настільки, що я думаю, що, можливо, для мене це буде одна з найкращих книжок цього року. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я буду вдячна вашій підтримці для просування цього відео та розвитку каналу загалом. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!